Велике дякую вам, друзі, за підтримку каналу. Якщо ти хочеш потрапити у наступне відео, посилання в описі. Люблю вас. Я працюю в швидкій уже восьмий рік. Бачив всяке, і понівечених, і мертвих, і таких, що живі, та краще були б уже мертві. Але є випадки, які не вкладаються в голову навіть після багатьох років змін і нічних чергувань. То було взимку, здається, ближче до Різдва. Морози стояли такі, що сніг не хрумтів, а рипів, наче щось ламалося під ногами. У машині було холодно, навіть із пічкою наповну. Ми з Юрієм чергували вдвох. Він водій. Чоловік уже літній, років під шістдесят, але досвідчений. Завжди спокійний, стриманий, навіть трохи флегматичний. Таким тут і треба бути в нашій справі. Виклик прийшов ближче до опівночі. Голос в телефоні був жіночий, хрипкий, змучений. Сказала, що її батько помер, наче раптово, без стогонів і боротьби. Просто сів і перестав дихати. Село називалося Криничне. Я там ніколи не був, та й не чув за нього раніше. Маленьке, загублене в лісах між трасою на Чернігів і якимись старими хуторами. За координатами кілометрів сімдесят від нас. Юрій тільки скривився, коли почув адресу. Каже, був я там колись. Дорога, як після бомбардування. І люди там трохи не такі, замкнені, похмурі. Доїжджали ми більше двох годин. Уже й телефон почав ловити гірше, рація шипіла, поки нарешті не побачили похилену дерев'яну табличку при дорозі. Криничне. Літерами, ніби вирізаними ножем по чорному. За табличкою тиша. Жодного світла, навіть у хатах. Юрій заглушив мотор біля низької похиленої хати з синіми вікнами. Нас зустріла жінка, повна, у старій хустці, сірій в'язанці й капцях просто на босі ноги. Він у кімнаті, сказала тихо, без сліз. Я не чіпала, як сів, так і сидить. Ми з Юрієм переглянулись. Зайшли до хати. Там було тепло, наче ще недавно топили. Старі меблі, запах воску і дід.
Він сидів у кріслі біля вікна. Спина рівна, руки на колінах, очі широко розплющені, такі ясні, ніби от-от гляне на тебе. Рот відкритий, як у людини, що кричала, але звуку не було. Лоб зморщений, а шкіра бліда, майже сіра. Жодних слідів насильства, крові чи боротьби. Але щось було не так. Дуже не так. Він не падав? Запитав я. Ні, відповіла жінка. Я чула, як він устав з ліжка, сів і все. Я нахилився, посвітив у зіниці. Вони не реагували. Холодний. Руки вже закам'янілі. Смерть, це точно. Але тіло не виглядало, як у мертвого. Занадто прямо сидів, як натягнута нитка. Як його звали? Запитав Юрій, розкриваючи бланк. Савелій Ігнатович, дев'яносто два роки. Документи були в порядку. Серце не билось, але щось у мені опиралось, немов мозок не хотів прийняти цю картину. У мене було дивне відчуття, ніби я стою не біля мерця, а біля когось, хто лише вдає, що мертвий. В кімнаті ставало все тихіше, попри те, що нічого не змінювалося. Ми оформили документи, зробили все як належно. Але коли я торкнувся тіла, щоб допомогти перенести, мені здалося, що рука Савелія ледь-ледь, майже непомітно сіпнулась. Я завмер. Пульсу нема, холодний, неживий. Але то сіпання. Воно не здалося. Може, нервове, буркнув Юрій, коли я сказав йому. У мертвих буває електрика чи як воно там. М'язова пам'ять, о. Ми нічого не сказали жінці. Перевезення тіла не вимагали. Вона сказала, що поховає сама. Так тут заведено. На зворотньому шляху я мовчав. Заснути не міг. Ні в дорозі, ні дома. Вранці почалося дивне. Мені наснився сон.
Я стою в тій самій кімнаті, біля того самого крісла, а дід вже не мертвий. Він сидить так само, але вже з опущеними руками, і шепоче. Я не чую слів, але губи рухаються. Потім його очі повільно повертаються до мене. І він дивиться. Просто дивиться. Я прокинувся в холодному поту. Серце калатало. Хотів записати сон, не встиг, вже розмився. Але відчуття погляду залишилось, наче хтось справді заглядав мені в душу. І найгірше, то був лише тільки перший сон. Наступного дня я був як варений. Пив каву одну за одною, а очі все одно злипались. Юрій запропонував підмінити мене на виклик, але я відмахнувся. Соромно було, ніби я дитина, яку налякав страшний мультик. Та в голові все ще стояв той сон. Порожня кімната, дід Савелій, його очі. Тиша у сні була якась неприродна, глуха, як у глибокому підвалі, де звук не відбивається від стін. Пам'ятаєш таке відчуття, коли серце стискається, бо щось поряд, але ти не можеш сказати, що саме? Оце було воно. Увечері я намагався не засинати. Вмикав телевізор, гортав новини, ставив музику. Все марно. Близько другої ночі я відключився прямо на дивані. І знову сон. Цього разу я опинився не в хаті. Було темно. Небо над головою чорне-чорне. Я стояв серед якогось поля. Навколо сніг, трохи прим'ятий із брудними плямами, наче хтось ходив босими ногами. І раптом попереду засяяв вогник. Маленький, жовтий, миготливий. Я пішов на нього, а ноги провалювалися по коліна. І чим ближче я підходив, тим чіткіше чув голос. Той самий шепіт. Але цього разу я розібрав слова. Не чіпай, не буди, не бач. І тут я побачив, серед поля стояло те саме крісло, а в ньому Савелій. Тепер він був не просто сидячим, Він повільно хитався взад-вперед, мов маятник. Губи все ще шепотіли, а руки вже не лежали на колінах. А руки вже не лежали на колінах. Вони висіли, безсило, як у ляльки. Я спробував відступити назад, але ноги вгрузли в сніг, ніби хтось тримав мене знизу. І тоді Савелій різко перестав хитатись. «Ти ж бачив», – прошепотів він, але голос прозвучав так, ніби він лунатиме в мені ще дні. Я прокинувся з криком. Горло боліло, піт зливав обличчя, серце билося, як скажене. Дихати було важко. Мене ніби притисло щось невидиме, як після великої фізичної напруги. На годиннику три сімнадцять. Я увімкнув світло у всіх кімнатах, залишив телевізор на повну. І все одно відчуття не проходило. В кімнаті наче був хтось ще. Ні, ні, я не чув ні кроків, ні звуків, але точно знав, що хтось поруч. Або щось. Щось, що не зникло разом із сном. Ранок я зустрів кавою і цигаркою. У вікно стукала мокра гілка, вітер почався. Я дивився на неї і згадував, що губи Савелія у вісні не просто шепотіли, вони наче повторювали мої власні думки, як дзеркало. Я спробував не думати про це, але не вийшло. Через кілька днів у нас в відділення надійшов ще один виклик. У те саме Криничне. Я аж підскочив, коли почув село. Але цього разу була зовсім інша адреса, інше прізвище. Юрій сам рвонув першим, ніби хотів мене відволікти. Ми їхали в тиші. Ані музики, ані радіо. Нічого. Лісові дороги знову нас засипали гіллям. Було таке враження, ніби саме повітря в тому селі інше. Хата була на околиці. Нас зустрів молодий чоловік років тридцяти п'яти, переляканий, білий, як крейда. Ми зайшли всередину. Я мало не зомлів, коли побачив у кутку ту саму жінку, що зустрічала нас у попередній хаті.
Та сама хустка, та сама постава і ті самі очі, як колодязь. Він приходить, прошепотіла вона раптом, коли Юрій пішов по ноші. Кожної ночі він сідає в крісло, там, де був, і дивиться, не каже нічого. Але я знаю, він чекає. На кого? Запитав я тихо. На тебе, сказала вона, бо ти був останній, хто глянув йому в очі. У мене пересохло в роті. Я відчув, як вухо заклало, а пальці стали крижаними. Вона не кліпала очами, і я не знав, чи то справді вона це сказала, чи я вже не розрізняю, що сон, а що ні. Тієї ночі я не зміг навіть сидіти вдома. Поїхав на станцію, лишився чергувати, хотів бути серед людей. Світло, голоси, реальність. Але навіть там, десь між дзвінками і жартами фельдшерів, я раптом відчув, що він сидить позаду мене і дивиться. Після тієї ночі в мене щось змінилось. Не знаю, що саме, але я став відчувати неприсутність. Якось важко це пояснити. Ніби тіло тут, а частинка мене лишилась у тому селі, у тій кімнаті, перед тим кріслом. Навіть коли я просто їхав в автобусі чи стояв у черзі в магазині, раптом починав лунати шепіт, ледь помітний, наче вітер у вухах. Я обертався – нікого. А коли заплющував очі, то знову бачив його, Савелія. Прямі й непорушні очі, але вже зовсім мертві. Сон став приходити щодня, і кожного разу я просинався все пізніше. Одна й та сама сцена – крісло серед нічного поля. Але тепер поле ставало щоночі все ближче. У сні я вже стояв не за кілька кроків, а майже впритул. І тепер бачив, як шкіра Савелія змінюється. Вона ставала темнішою, порепаною, як кора дерева. І коли він піднімав голову, губи вже не просто шепотіли. Вони посміхались. Посмішка ця не була людською. Не зла, а скоріше порожня, як у того, хто знає щось, чого знати не повинен ніхто.
Одного разу після чергування я вирішив зайти в храм. Просто так. Сидіти вдома було страшніше, ніж будь-де. Я стояв у куті, дивився на ікони, на вогник лампад і ловив себе на думці, що мені легше дихати. Навіть спокійніше стало. Аж раптом десь за спиною старий священник, що молився тихо за столом, підвівся і підійшов до мене. «Ви його бачили», – сказав він тихо, не дивлячись в очі. «Кого?» – спитав я, хоча вже знав, про що йде мова. «Того, хто не ліг, того, хто залишився сидіти». У мене аж сіпнулось око. Як ви... У таких селах, як Криничне, ще здавна знали, що не всім судилося лежати. Дехто сидить, і якщо хтось подивиться в очі, його тінь починає ходити за тобою. Це не прокляття, синку, це взаємність. Він глянув на тебе, і тепер ти мусиш глянути назад, до кінця. Я мовчав, не вмів сперечатись, а він додав ще: якщо ти знову його побачиш, не тікай. Інакше почне приходити не він, а ті, що за ним. Того вечора я не поїхав додому. Купив собі каву, крутився по району, ночував у знайомого. Але хоч де я був, всюди відчував його. Савелій мов би залишив запах, холод. Все, до чого я торкався, ставало ніби чужим. Навіть руки. А на четверту ніч я знову потрапив у сон. Тільки тепер не в поле. Це була та сама кімната, та сама хата в Криничному. Але виглядала вона інакше, як стара фотографія, пожовкла й трохи розмита. Все навколо хиталося, як у воді. Я стояв біля дверей і дивився на крісло. Савелія в ньому не було. Крісло було порожнє. Я зробив крок вперед, і тут почув позаду себе дихання. Важке, як у старої людини, але не за спиною, а прямо всередині вух.
Я обернувся і нічого. Тиша, кімната. І тоді крісло знову заскрипіло. Саме крісло. Я відчув, як щось повільно сідає в нього. Прямо на моїх очах, без тіла, просто вм'ятини на сидінні. Пил злетів у повітря. І тоді переді мною, як привид на старій плівці, почала проявлятись фігура. Спершу лише контури, потім сива голова, руки, очі. І Савелій, ніби народжуючись зі світла, знову сидів там, як і раніше. Але щось було зовсім не так. Тепер він тримав у руках дзеркало, маленьке, кругле, і підносив його до мене. Я не хотів дивитись, відвернувся, але голос сказав: «Подивись, інакше він подивиться перший». Я повернувся і побачив у дзеркалі не себе. То був я, але з обличчям Савелія. Старе, висохле лице, а очі мої. І вони кричали, кричали без звуку. Я прокинувся на підлозі. Обличчя боліло. Дзеркало впало зі стіни, розбившись на друзки, хоча я його не чіпав. Годинник показував три сімнадцять. Знову. Це стало повторюватись. Щоночі, три сімнадцять. Сни схожі на реальність. Реальність схожа на сни. І дзеркала. Юрій, мій напарник, якось глянув на мене і спитав: «Слухай, а ти нормально себе почуваєш? Очі в тебе, ну, як не твої». І я збрехав, сказав, що все добре. Бо сказати правду означало б визнати, я не впевнений, що ті очі ще мої. Після тієї ночі я перестав бачити щось у сні. Вперше за кілька тижнів нічого. Просто темрява. Ані поля, ані Савелія, ані дзеркал. І навіть тіні не було. Я прокинувся і вперше не відчув страху. Було дивно, наче щось мусило бути, але не прийшло, наче ти чекав на голос, а натомість отримав тишу.
Я просидів на краю ліжка майже годину, просто дивлячись у вікно. Потім встав, заварив каву. Мені було спокійно. Не радісно, не добре, просто спокійно. Наче скінчився фільм, але титрів не дали. Просто екран потемнів, і все. Протягом дня я ловив себе на тому, що чекаю. Ось зараз стане погано. Ось знову відчую піт або тремтіння в пальцях. Але нічого не було. Я навіть дзеркало не обходив стороною. Подивився на себе зранку і не побачив нічого чужого. У відділенні всі ходили, як завжди. Когось переводили, хтось захворів, хтось щось святкував. Юрій жартував, що я став спокійнішим, мов після відпустки. «А може, ти тоді просто перевтомився?» – спитав він, коли ми палили на дворі. Я подумав, а може й так. Перевтома, перегорів, перенервував. Стрес на викликах, недосип, уява. Але я пам'ятаю ту жінку, її слова. Я пам'ятаю дзеркало, розбите на підлозі. Пам'ятаю, як серце вискакувало з грудей, коли крісло хиталося саме по собі. Може, і справді перегрівся мозок, а може... Ні, я вирішив більше не копати. Минув тиждень, потім другий. Я спав нормально, не бачив снів узагалі. Просто вирубався і все, як камінь. У хаті стало тихо, і тиша вже не лякала. Дзеркала не викликали відрази, очі в них були мої, і все здавалося на своїх місцях. Я навіть якось повернувся в Криничне, але вже не на виклик. Проїздом. Хотів подивитися ще раз на ту дорогу, на хату, на старе подвір'я, але не знайшов її. Місцеві сказали, що там давно все знесли. Казали, мовляв, ніхто давно вже не жив, лише бур'ян ріс по груди. А я стояв біля того місця і не міг згадати, чи був там узагалі. Начебто був, але начебто ні. Я повернувся у місто і через кілька днів взагалі перестав згадувати. Робота затягнула, життя потягнуло далі. Нові люди, нові виклики, нові історії. А та ніби сама по собі зникла.
Я не знаю, що це було. Можливо, нічого. Можливо, просто збіг, а може, щось інше. Але щоночі, коли я вже майже засинаю, між першим і другим подихом мені здається, що я знову стою в тому полі, порожньому, без крісла. Просто ніч, просто сніг, просто вітер. І от тоді я завжди затримую дихання. Просто про всяк випадок.